Суміш Get Up. Ну, перекладають пробудись, прокинься, вставай, <laughs> добрий ранок, як завгодно. Відповідно, в неї, звісно ж, енергетика така. Ух, ах, добре, да? Тобто, так само упадок сил. Не тільки ж зранку пробудитися, да? Це хорошо, коли от ви важко встаєте. Дітки, наприклад, у вас зараз темно, хто рано встає, темно, ліг – ніч, встав – ніч, сонця нема, світла нема, сплошний депресняк. От в кого депресняк, в кого понижений життєвий статус, в кого складно на душі, кому рано вставати, в кого погано просинаються діти, в кого не вистачає енергії на цілий день. Ну, тобто в будь-якій ситуації, коли вам треба ресурс, треба, ну, триматися на ногах з відкритими очима, і вам треба цей ресурс. Ось ця. А вона класна. Вона дуже класна. В ній апельсин, перцева м'ята, мирт, евкаліпт, лаванда і, знову ж таки, дерево хо. І як так? І в заспокоєння дерево хо, і лаванда, і в пробудись дерево хо і лаванда. Ну ти подумай, да? Ну ти подумай, як так працює? А отак і працює. Чому про цю суміш скажу? Саме пробудись. В кого є аромакліпси в машинку, можливо, у вас є аромадифузори автомобільні, там всякі можуть бути прикольчики, типу аромафлешки, яка вставляється в розйом і можна накапати. Тобто будь-яка, ну я сподіваюся, у вас, у моєї секти, ялиночки, там всякі вонючки в автомобілях не висять, бо я вже про це мільйон раз розказувала. Тобто, якщо ви їздите в автомобілі сімейний, приватний, ваш особистий є, і у вас є ароматизація, то оце якраз гарний варіант. Sleep well – ні, ні, в машину – ні. Навіть якщо вам дуже подобається ця суміш, в машину – ні. Зрозуміло, да? Ні. А от Get Up – супер. Пробудись, тобто м'ятка, мирт, такий енергетичний і енергійний такий евкаліпт, вони відкриють очки, покращать концентрацію, вашу активність. І я завжди наполягаю, акцентую, безпека на дорозі. Адекватний водій, адекватні пасажири, всі гарно себе почувають, сконцентровані, і безпека на дорозі – це дуже важливо. Зрозуміло? Ідемо далі.